Від якого засобу в захваті Гейлі Бібер? Як вітамін С, ретинол і S P F стали трьома китами догляду? Та як один чоловік змінив індустрію догляду за шкірою? Неймовірна історія Medik eight далі. Колись у темні часи до Medik eight догляд за шкірою був, скажімо так, не зовсім розвинений. На одному боці барикад догляд для молоді, просто вмийся і намажся чимось зволожувальним. Ти ще юн, а тобі нічого не треба. На іншому – антивікові креми з гучними обіцянками для тих, кому вже пора. І не дай Боже, якщо ти опинився десь між цими двома світами чи мав особливі запити. Косметична індустрія просто не знала, що з тобою робити. Вітаю, я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики. І цей канал для тих, хто цінує чесність у б'юті-індустрії. Буду дуже вдячна, якщо ви захочете підтримати мій канал. Посилання на всі можливі способи будуть внизу в описі до цього відео. Проблеми шкіри, такі як акне, пігментація чи передчасне старіння, ще п'ятнадцять років тому взагалі не сприймались як щось, що можна вирішувати комплексно. Ти міг або заливати обличчя спиртом, бо жирна шкіра, або чекати сорок плюс. І тоді вже щось робити. Я особливо добре знаю та пам'ятаю ті часи, бо саме в той період я стала власницею салону краси, орієнтованим саме на косметологію обличчя та тіла. І пам'ятаю, яким був ринок косметики саме тоді. І професійного, і для домашнього догляду. Як тоді виглядала справа для більшості? Наприклад, вас турбує боротьба з пігментацією. Ну, хіба що замаскувати тональним кремом? А якщо все ж таки захотілось якісного догляду? Будь ласка, записуйся на прийом до косметолога, бо професійна дерматологічна косметика була доступна лише в спеціалізованих закладах. Іншою проблемою були й самі інгредієнти. Наприклад, вітамін С. Один з найкращих серед антиоксидантів, але ну дуже примхливий. Окислювався він швидше, ніж його діставали з баночки, перетворюючись з потужного помічника на безкорисну рідину. А ретинол, знаєте, це був справжній косметичний bad boy. Він працював ефективно, але водночас залишав після себе подразнення, сухість і лушення. Особливо раділи люди з чутливою шкірою, для яких знайти хороший, але делікатний догляд було схоже на пошук голки в косметичному стозі сіна. Наприкінці двохтисячних споживачі більше не хотіли бути піддослідними кроликами косметичних експериментів. Вони стали більш обізнаними та вимогливими, прагнули не просто гарних баночок на полицях, а реально робочих, клінічно перевірених засобів, що розв'язуватимуть конкретні проблеми. І тут на сцену виходить Medik8 – бренд, який вирішив розрубати цей косметичний гордіїв вузол. Medik8 вирішили, що косметика має поєднувати науку, ефективність і доступність. Вони розробили стабільні формули, які реально працювали, навіть для чутливої шкіри. Більше жодних компромісів між результатом і комфортом. То як все почалося? Кінець дев'яностих. Молодий британець Еліот Айзекс, тільки но отримавши диплом з фізіології та фармакології, вирішує не просто сидіти в лабораторії, а відправляється на чотиричну експедицію по Азії. Він казав, що його надихає засновниця косметичного бренду The Body Shop Аніта Родік. Вона створила бренд, що базувався на природності та етичності. І Айзекс хотів створити щось схоже. До речі, якщо вам цікаво дізнатися історію The Body Shop або інших брендів, обов'язково пишіть в коментарях про це. Ви допоможете мені обрати саме такі теми, які цікаві вам найбільше. І все ж, що ж Еліот робив у Азії? Чи шукав він просвітлення в тибетських монастирях? Можливо. Чи проводив експерименти зі шкірою на сонячних пляжах Таїланду? Цілком можливо. Але головне, намилувавшись вдосталь пейзажами, він твердо вирішив створити свій натуральний косметичний бренд, який буде не тільки давати результат, але й ще буде етичним, науковим і безпечним. Я вже багато разів повторила слово «наука». Чому? Бо саме наука те, що змушувала серце Айзекса битися швидше. Еліот завжди казав: мені подобається наука тому, що вона логічна і працює. Ви розбиваєте все на менші частини, поки не знайдете відповідь. Тож він хотів імплементувати це у все, що він робить. Повернувшись додому у Велику Британію у дві тисячі четвертому році, Айзекс почав вивчати косметичний ринок і швидко зрозумів, що світ догляду за шкірою трохи нагадує середньовіччя. І саме тоді почало зароджуватись щось, що через кілька років змінить всю індустрію. Він вирішив змінити косметичний ринок та створити інноваційні продукти та стабільніші формули. Замість того, щоб шукати офіси в центрі Лондона, Еліот вирішив, що його перша лабораторія буде в задній частині аптеки його батька. Цю кімнатку він жартома називав The Shed, тобто сарай. Там серед стелажів із баночками він годинами читав наукові дослідження в дерматологічних журналах і експериментував з формулами. До речі, ви знаєте, який ще косметичний бренд теж народився у сараї? Пишіть у коментарях. А якщо не знаєте, подивіться моє відео про Estée Lauder. І тут Еліоту сяйнула думка. Вітамін С зранку, плюс сонцезахисний крем вдень, плюс ретинол ввечері. Це найкращий підхід до догляду за шкірою. Так народилася знаменита C S A Philosophy – формула, яка сьогодні є основою всього догляду не тільки для Medik8, а для решти косметичного світу. Айзекс завжди описував себе як такий, що має допитливий розум, завжди зацікавлений у тому, як все працює. Його мати розповідала, що він часто сидів на сходинках і спостерігав зачарований, як мурахи крокують, несучи листя та їжу. Тож не дивно, що Еліоту вдалося розгадати таємницю, як доглядати за шкірою. І ось, довго носивши у собі ідею та тестуючи різні формули, у дві тисячі дев'ятому Medik8 виходить у світ. Айзекс нарешті готовий представити свій перший продукт – Retinol три T R. Але він не хотів, щоб це був черговий ретинол, що пече шкіру. І Еліот створив формулу, яка мінімізувала подразнення і була стабільною, а не псувалась за кілька днів. Успіх був миттєвий. Люди буквально ставали в чергу, щоб купити новий революційний ретинол. Цікаво, що однією з найбільших проблем було збалансувати науку, те, що працювало, з тим, що приємно пахло і добре відчувалось на шкірі. Спочатку мова йшла лише про оптимізацію ефективності формули для отримання результату. Я насправді не приділяв уваги іншим атрибутам, таким як текстура, аромат або упаковка, казав Еліот. Також потім почали з'являтися інші засоби від Medik8. Вітамін С відомий своєю нестабільністю. Але Айзекс розробив формулу C-Tetra Serum, яка залишається стабільною та ефективною до останньої краплі. Це досягається завдяки використанню ліпідорозчинної форми вітаміну С, яка забезпечує глибоке проникнення в шкіру та ефективний захист від вільних радикалів. А потім Еліот створює ефективний сонцезахисний крем ес пі еф тридцять, який не відчувається як густа шпаклівка на обличчі, а зволожує і захищає шкіру. У дві тисячі одинадцятому році Еліот вирішує, що сім'я – це не лише про недільні обіди, і запрошує свого брата, талановитого хіміка Деніела Айзекса, приєднатися до компанії на посаду директора з виробництва. Разом вони стали справжніми супергероями у світі косметики, борючись зі зморшками та пігментацією. Але бренд відомий ще кількома видатними розробками. Саме Medik eight представив першу стабілізовану форму ретинальдегіду у своїй лінійці продуктів Crystal Retinal. Ретинальдегід є похідним від ретиноєвої кислоти. Він діє швидше та сильніше, ніж традиційний ретинол, і забезпечує потужний антивіковий ефект Разом з цим мінімалізуючи ризик подразнень. Це дозволяє досягти видимих результатів у боротьбі зі зморшками та нерівним тоном шкіри вже за кілька місяців використання засобу. З вас лайк, якщо не знали про існування сильнішого за ретинол інгредієнта. Але є ще дещо сильніше. Здається, це звучить як фантастика, але ні. R-Retinoid Day and Night від medik eight – це крем, який став ледь не одним з найпопулярніших засобів у світі антивікового догляду. І не тільки тому, що його обожнює Гейлі Бібер, а вона, як відомо, не радить аби що. Його секрет – ретиніл-ретиноат, і хоча нам з вами це нічого не каже, це активний інгредієнт, який створений у співпраці medik eight з корейською дерматологічною лабораторією. Цей засіб настільки дієвий, що навіть отримав президентську премію Міністерства охорони здоров'я Кореї. А тепер давайте розглянемо детальніше, чому ж цей крем отримав нагороду. Ретинол – класика догляду за шкірою, але у нього є нюанси. Він може викликати подразнення та почервоніння. Його не можна використовувати вдень. Потрібен час, щоб побачити ефект. Здається, всі, хто хоч раз спробував крем з ретинолом, знають про це. А хто тільки цікавився, сто відсотків чув про це. А ретиноїд розв'язав усі ці проблеми. Він у вісім разів ефективніший за звичайний ретинол. Не подразнює навіть чутливу шкіру. Підходить для використання і вдень, і вночі. Робить шкіру рівною, блискучою та молодшою вже за один місяць. Серед інших новаторських підходів є ще дещо, чим популярний medik eight. Бренд використовує в своїх продуктах метод інкапсуляції активних речовин, що дозволяє зменшити ризик подразнень та підвищити ефективність від використання засобів. Ця технологія забезпечує контрольоване вивільнення активних інгредієнтів, наприклад, той же самий ретинальдегід. Також medik eight винайшов інноваційну сироватку Liquid Peptides, яка містить тридцятивідсотковий комплекс пептидів, що спрямовані на конкретні клітини шкіри. Працює це наступним чином. Технологія забезпечує точне доставлення активних інгредієнтів до потрібних ділянок, сприяючи зменшенню зморшок та покращенню загального тону шкіри. Для м'якого відлущування та оновлення шкіри під час сну medik eight створив продукт Sleep Glycolic. Цей нічний пілінг містить інкапсульовану гліколіву кислоту, яка забезпечує поступове звільнення активного інгредієнту, мінімалізуючи подразнення. Пігментація – це як небажані плями на улюбленій білій сорочці. А medik eight запропонував рішення у вигляді Brightening Powder Cleanse – очищувальний порошок, що містить ексфоліанти, які м'яко відлущують шкіру, зменшуючи видимість пігментних плям та паралельно вирівнюючи тон. medik eight також створив різні рівні концентрації ретинолу, що дозволяє новачкам Почати з нижніх доз, а досвідченим користувачам перейти на більш потужні формули. Це як підійматися по сходах. Починаєте з першої сходинки і поступово досягаєте вершини, насолоджуючись молодою та здоровою шкірою. Ефективність засобів medik eight підтверджують те, що бренд активно підтримують провідні дерматологи та експерти у сфері догляду за шкірою, як Саманта Бантінг, яка є однією з провідних лондонських косметологів-дерматологів, а також продукти, схвалені лікарями та редакторами краси, що підкреслює їх наукову обґрунтованість. Уявіть собі, що шкіра – це складний музичний інструмент, який потребує налаштування та догляду, щоб звучати на повну силу. І medik eight – це той самий майстер, який знає, як це зробити, та пропонує професійні процедури в клініках та салонах. Замість традиційної чистки обличчя, яка іноді може відчуватися як генеральне прибирання з використанням наждачки, medik eight пропонує процедуру Clarity Facial. Це багатоступенева терапія, яка делікатно, але дуже ефективно очищує шкіру. Процедура включає демакіяж, бамбуковий скраб, ензимний пілінг та масаж обличчя, шиї та декольте. А якщо шкіра відчуває себе як пустеля Сахара, medik eight має оазис у вигляді процедури глибокого зволоження та живлення. Двошаровий догляд забезпечує тривале зволоження та насичення шкіри необхідними поживними речовинами. Процедура допомагає відновити водний баланс, при цьому роблячи шкіру м'якою та еластичною. Для тих, хто хоче оновити шкіру та позбутися від тьмяності, medik eight створив спеціальні хімічні пілінги. Ці процедури допомагають ніжно відлущувати верхній шар шкіри, стимулювати оновлення клітин та покращувати текстуру і тон. Beautiful Skin for Life. Не просто слоган medik eight. Бренд вірить у довготривалу красу без надзусиль. Їхній підхід до догляду заснований на філософії C S A, формулі, яка виглядає так просто, що виникає думка, а чому про це ніхто раніше не подумав? Бренд часто говорить про етику, але це не тільки на словах. medik eight можна офіційно назвати етичним. Усі продукти веганські та не тестуються на тваринах. Тож, коли ви використовуєте їхні сироватки чи креми, можете бути впевненими: жоден пухнастий друг не постраждав. Напишіть в коментарях, для вас важливо, щоб продукт не тестувався на тваринах, чи ви не надаєте цьому великого значення. Якщо вам цікава ця тема, у мене на каналі є відео про тестування косметики, де я розбираю усі за та проти. Але на етичності та відмові від жорстокості Medik8 не зупинилися. Бренд показує свою екологічну усвідомленість і вже активно впроваджує зміни. Упаковка тільки з переробленого пластику та скла. Ціль – нульові викиди вуглецю до дві тисячі тридцятого року. Формули створені так, щоб не шкодити ані шкірі, ані природі. Це означає, що ви можете доглядати за своєю шкірою без компромісів щодо моралі та екології. Їхня місія повністю звучить так: Beautiful skin for life, beautiful planet forever. Тобто ви не просто інвестуєте в догляд за собою, а ще й підтримуєте компанію, яка реально дбає про навколишній світ. І Medik eight не залишається осторонь важливих подій у світі. Вони підтримують різні благодійні ініціативи, зокрема, допомагають Україні зараз. У них немає гучних піар-кампаній на цю тему, вони просто роблять добрі справи і не чекають за це оплесків. А тепер детальніше. У грудні дві тисячі двадцять третьому році Medik eight спільно з фондом Future for Ukraine запустив ініціативу на підтримку українських жінок, які постраждали від сексуального насильства під час війни або переживають невизначену втрату близьких. Як це працювало? Протягом усього грудня офіційний представник Medik eight в Україні перерахував десять відсотків від прибутку з продажів на сайті Medik eight на підтримку проекту «Гідна», що реалізується фондом Future for Ukraine. Цей проєкт надає безоплатну кваліфіковану психологічну допомогу жінкам, які пережили сексуальне насильство під час війни або втратили близьких через воєнні дії, але не мають підтвердження їхньої смерті, а тому залишаються в невизначеності. Яку допомогу вдалося надати? Кошти, зібрані завдяки Medik eight, дозволили покрити чотириста двадцять одну консультацію психотерапевта. А це життєво важлива підтримка для понад сорока українських жінок. Війна руйнує не лише будинки та міста, вона залишає глибокі рани у душах людей. Тож для багатьох жінок психологічна допомога – єдиний шлях знайти сили рухатися далі. І Medik eight доводить, краса – це не лише про доглянуту шкіру, а й про підтримку, співчуття та можливість змінити життя на краще. Їхній підхід – це не просто створення косметики, а внесок у краще майбутнє для всіх. Сьогодні Medik eight – світовий гравець у сфері догляду за шкірою. Бренд присутній більше ніж у п'ятдесяти країнах, а засоби від Medik eight можна знайти у понад семи тисячах клінік та салонів по всьому світу. Цей успіх став можливий завдяки команді з понад п'ятсот професіоналів, серед яких біохіміки, дерматологи та навіть фахівці з екології. Що стосується фінансів, то річний дохід компанії перевищує сімдесят мільйонів доларів.
Здається, що Medik eight не просто знає, як зробити шкіру красивою, але й вміє робити свій банківський рахунок таким же. Вони дійсно стали одним із найуспішніших брендів у сфері професійного догляду за шкірою за такий короткий проміжок часу. Проте вже кілька років Medik eight керує не його засновник. Після тринадцяти років, десятків інновацій та сотень тисяч ідеально доглянутих облич у дві тисячі двадцять другому році Еліот Айзекс вирішив, що час зробити крок назад. Але не для того, щоб зникнути у тіні, а щоб дати бренду новий простір для розвитку, а самому можливість насолодитись життям і шукати нові пригоди. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року в LinkedIn він зробив офіційну заяву. Сьогодні, зі сльозами на очах, я оголошую, я відступлю від своїх звичних справ в Medik eight і приєднаюся до правління як невиконавчий директор. Так-так, навіть найбільші керівники таких серйозних брендів інколи не обходяться без емоцій, особливо коли засновник прощається зі своєю дитиною. Коли я зазираю назад, це гірко-солодкий момент. Мені сумно прощатися з такою кількістю колег, клієнтів, інвесторів, постачальників, радників, журналістів та друзів. Але я пишаюсь всім, чого ми досягли разом. Що це означає? Якщо уявити Medik eight як корабель, то Айзекс залишається у кріслі навігатора, але більше не стоїть за штурвалом. Його місце на капітанському містку займає Саймон Коубл, який тепер керує брендом. Айзекс зазначає, цей перехід був ретельно спланований. Я неймовірно вдячний, що маю можливість шукати нові пригоди, але все ще пов'язаний з Medik eight. Чому Еліот пішов? Звичайно, після тринадцяти років в епіцентрі б'юті-індустрії він міг просто втомитися від постійного створення нових формул, тестувань і конференцій. Але головним фактором стали інвестиції. У дві тисячі двадцять першому році приватна інвестиційна фірма Inflexio інвестувала у Pangea Laboratories, сподіваюсь, я це правильно вимовила, який належить Medik eight. Контрольний пакет акцій було продано, щоб дозволити бренду отримати фінансовий поштовх для подальшого зростання. А що ж Еліот? Він залишив собі шістнадцять відсотків акцій. Як розповідав сам підприємець, на отримані кошти він допоміг родині та друзям з деякими дрібницями. Айзек сказав, що готувався до смакування життя і хоче купити човен і вирушити у навколосвітню подорож разом зі своєю партнеркою Камілою та трьохрічною донькою Харпер. Хоч він і зробив крок назад, складно уявити, що людина, яка створила один з найуспішніших преміальних брендів догляду за шкірою, просто відсиджуватиметься на палубі свого човна. Запитайте своїх клієнтів, чого вони хочуть. Вони знають краще за вас, любив казати Айзек. Можливо, саме тому Medik8 став таким успішним брендом, бо дослухався до бажань клієнтів. А як ви ставитесь до Medik8? Маєте фаворитів чи ще не користувались? Пишіть у коментарі, мені буде цікаво почитати. А також надсилайте ролик друзям та подругам. Ваші репости допоможуть іншим дізнатися про мене, а мені робити контент кращим. А я обіцяю, що буду прислухатися до ваших побажань та дуже очікую на ваші питання та теми для наступних відео.